Бажаю здоров'я, п'ятий клас. На цьому тижні у нас буде такий підсумковий вид. Давайте згадаємо, у нас був перший, да, модуль футбол, другий футзал. Чому в нашій новій українській школі не зробити такий підсумковий, таку, можливо сказати, футбольну естафету? Звичайно, якщо ми були в школі, ви б грали б, вид називався тактика індивідуальних дій, ви б грали в спортивну або рухливу гру міні-футбол, футзал, я б дивився, як ви опанували той або інший вид. Який краще, який ще краще. Ми б так закріпляли. В домашніх умовах, як сказав раніше, футбольна естафета. Отже, давайте я зараз розповім, продемонструю, що треба зробити для дівчат. Отже, згадуємо, що у нас була зупинка і передача м'яча, ведення м'яча, удари по м'ячу. Отже, для дівчат ми вибираємо одну ногу, працюємо однією ногою. Ну, звичайно, я демонструю для правши, тому що правши, хто правша, їх переважна більшість, хто шульга, робить навпаки. Вибираємо одну ногу, звичайно, правша вибирає домінуючу праву ногу. Робимо 4 зупинки і передачі. Два рази внутрішньою стороною стопи зупинка і передача, два рази зупинка внутрішньої, передача зовнішньою. Ведемо домінуючою ногою, той же правою ногою, внутрішньою стороною стопи. Доводимо до перешкоди. Головне, щоб м'яч не викатився, не торкнувся перешкоди, ні м'яч, ні ви ногою. І коли ще поворот, можна міняти ногу, любу робити, любої частини стопи, і любою ногою попасти в ці умовні ворота. Отже, поєднуємо все разом. Так, вибрали ножку праву. Внутрішньою, я дзеркально демонструю, внутрішньою стороною стопи. Раз передачка, зупинка, два. Тепер зовнішньою. Внутрішня передача, зовнішньою. Ведемо внутрішньою стороною стопи. Довели, тут можна вже ногу міняти. І удар в умовні ворота. Отже, хлопці те ж саме, в принципі, роблять, тільки так те ж саме дві зупинки і передачі м'яча, таке ж те ж саме вибирають домінуючу ногу, там, наприклад, правша правшу правою. Дві зупинки і передачі внутрішньою стороною стопи, дві передачі внутрішньою, ой, прийом внутрішньої, вибачте, передача підошвою. Ведемо не домінуючою ногою, правша веде лівою, шульга навпаки. Доводимо до перешкоди, там уже можна міняти ногу, частину стопи і удар любою ногою. Поєднуємо все для хлопців, для правши демонструю. Стієчку приготувалися, основна стійка, ж коліна трішечки вперед, все починається зі стійки. І два рази. Внутрішню. Раз, два. Тепер підошвою передача. Внутрішньою зупинка. І ведемо тепер лівою ногою. Довели, обводимо перешкоду і б'ємо потім любою ногою в умовні ворота. Я навіть забив від штанги. Отже, п'ятий клас, опануйте цей такий цікавий вид. Гарних вам бажаю результатів і вперед до перемоги.